Погодка, занять і випить, вітер сумасшедший, дощ. І я вчора на мийку заїжджаю помить машину, а там, короче, очередь сумасшедша. Ну, я думаю, не сильно вона і грязна. А сьогодні дощик. Лафа, повезло, <laughs> нормальок, і тут зекономили. Понеділок, восьма п'ятнадцять. Заправилися до повного, щоб все чітко було, мені потім підрахувати вам. Працюємо. А морик передній почав гупати ще сильніше. Нашов там беушного дві тисячі двісті <laughs> за беушний. Вон новий стоїть дві тисячі чотириста, я вон дивився по сайтам, оце лазив. І, ну, сенс його купляти. Я думав, одного поміняю, де й поїхав далі робити. А тут його і не поміняєш. Я там зателефонував до його, він каже, треба старого вести, тому що вони, оказується, зверху по кріпленню відрізняються. І треба міряти, треба дивитися. Це мені зараз їдь на СТО, знімай цього, бери taxi, потім їдь туди міряй, потім не підійшло, їдь на СТО, назад цього старого ставить. <laughs> Бля, бред, бред капець. Ну, не знаю тепер що робити. Збирати на нові, ставить там, де й не морочить собі голову. Раніше питав полуось п'ять, п'ять з половиною, ну я і собі купляв так само. Але ж вона мене затріщала через місяць. Зараз там перезвонив <laughs> вісім з половиною. І це зараз купи її, і щоб вона знов там через місяць затріщала в тебе. А щоб міняти віддільно там гранату, то це треба так само СТО, знімати стару, считати зубчики, потім по цим зубчикам, <laughs> бляха, замовляти нову. Не знаю, що робити, настроєння взагалі нема. Зараз поїду додому, перекушу щось, да буду працювати, трохи успокоїться. <laughs> Це вже в мене панічний сміх, <laughs> тому що я не знаю. Буквально донедавна вроді би питав, одні ціни були. Зараз почав телефонувати, як трохи там как бы, денег підзбирав. Совсем другі. Ну, треба знову збирати. Поки не збираю, воно ляже до кінця все. Ребятка, вівторок, восьма ранку на лінії. Да-да-да, все правильно, ніхто таки вчора після обіду вже не виїжджав. <laughs> У мене була депресія. Пара йде. Мінус два. Коротше, повчора дві тисячі п'ятсот сімдесят, дві тисячі п'ятсот сімдесят там з копійками на пробіг сто тридцять сім кілометрів. Сьогодні вже у нас как би натхнення таке нормальне попрацювати. Побачимо, <laughs> якщо ніхто мені не владить плани якісь або настрій, плануємо попрацювати аж до комендантської. Термозок з собою взяли, чайок Тоже заварили, бо пишуть всі, нафіга тобі ті заправки, заварю термос. Любой каприз, ребята. <laughs> Працюємо. Як не день, то якесь напастя. Думаю, що мені так холодно в машині? Печка на всю, <laughs> воно холодним. Газу даєш, починає гарячий воздух іти. Газ відпустив, холодний. Я в бачок пусто, <laughs> я відкрив радіатора кришку, пусто. <laughs> Блін. Температура как бы в нормі, все чітко. І який його тепер доливати? Я коли радіатори міняв, і думаю, головне не забудься, яким цветом я його туди лив. І яким я його лив туди. Вроді би на вид по бачку дивишся, синій. Тряпочку туди вмокав біленьку, вроді зелений. <laughs> І тепер їхать куплять щось туди долить. Що його доливати? Ну, <laughs> блін, що в мене <laughs> вічно щось. Перезвонив хазяїну тачки, кажу, ти не пам'ятаєш, який там антифриз? Ми ж там, говорю, радіатора в тебе міняли. Він каже, що крім зеленого в його ніякого й немає. Каже, під'їжджай, <laughs> дольємо. Я до його поки під'їхав, почали колодки задні тріщати. <laughs> Чи це він, це там, я не знаю, там колядує там щось, там, я не знаю, ворожить щось спеціально, що о, їде, там треба побільше бабок з його здерти. Зразу й закажу в його аморики. А що робить? Воно вже гупає. Поки приїдуть, то може ще буде в мене можливість трохи підз- підзбирати. І шрус це, я не знаю, хай теж, мабуть, його ту гранату знімають, считають зубчики. Коротше, зараз подумаю, зараз, зараз розберусь, ну щось робити треба. І у мене зразу буде как би мотивація на вихідних і оці дні хорошо попрацювати, тому що якщо я зараз вже все закажу, то по-любому треба будуть бабки, на- по-любому треба буде хорошо робити, бо розленився реально последні дні. Які последні дні? Последній год, наверное. Начало п'ятої тільки виїхав з СТО, поки місь дождався, поки підйомник звільниться, щоб ті колодки поміняти. Коротше, залили мені літр в розширительний і літр у радіатор. два літра тосола плюс задні колодки тисяча чотириста. То, що в мене чек горів, і ото, що я жалувався на останній раз, що в мене розход вирос. А, перший лямбда-зонд пішов по тихій воді. <laughs> тринадцять, тринадцять вісімсот начебто. Коротше, замовив. Не знаю. Просто жесть. Плюс по аморикам п'ять тисяч одна сторона. Ну це вже аморик, подшипник, всі діла. Повністю, можна сказати, в зборі без пружини. Плюс робота тисяча шістсот. Ну це вже дві сторони.
Кажу, давай з амориками трохи повременим. <laughs> Лямбда-зонд, він каже, по-любому треба міняти, тому що воно пойде потім цепною реакцією і накриється і другий лямбда-зонд, там, і ще щось там має, казав, щось там накриється. Ну, щось там з електрикою зв'язано. Я в цьому далекий. Короче, ну, блін, не знаю. Сейчас треба пахтёрить. Ладно, пока работаем. Перезвонив только що хазяїн, сказав, що знайшов <laughs> за чотири двісті. <laughs> Я, бо я вже не знав, думаю, кому дзвонити, де ті гроші шукати, де його. Ну, чотири двісті це ще хоч, ну, трохи по-божески. Завтра вже дев'ять ранку буде. То я сказав, що після обіду вже как бы приїду. Утрішні хоча б взяти, щоб трохи хоч би чотири двісті, плюс ще за роботу зараз візьме, не знаю там скільки. Я його питав, скільки робота буде. Каже, я не знаю, як воно відкрутиться, як воно пойде. Коротше, за ніч придумає собі цифру. <laughs> Ладно, маленькі перекуси на роботу, тому що треба вже до дванадцяти робити. Що я сьогодні день прогавив, утром трошки щось там поробив, як завжди, виїхав свинячі голоса. Тепер все. З п'ятої ранку і до дванадцяти. Ну, завтра ні, завтра ще цей ремонт, блін, всраний. Коротше, якось воно буде. Несмотря на те, що вчора півдня провів на СТО, ще вмудрився заробити три тисячі сімсот. Сьогодні четвер, восьма ранку. <laughs> У п'ятій ранку я будильника не чув. О сьомій ранку мене розбудив собакет. Спасибо йому за це велике, що хоч о сьомій розбудив. І бабки надо, що просто гвалт. І проснутися вранці не можу. Не знаю, що з собою робити. Хоч бери, да, <laughs> да не лягаю ввечері, щоб зразу <laughs> оп, вдівся і погнав на роботу. Ладно, сьогодні утром попрацюємо трохи. І на СТО. Надіюся, що сьогодні там недовго буду. І не, как би, не сильно воно дорого буде. <laughs> Не, ну я приблизно знаю. Я знаю, що чотири двісті той лямбда-зонд стоїть. А от скільки робота, я не знаю. Ну, я думаю, що не більше вісімсот, що в п'ятерку впишуся. Це вже не тринадцять. І тим більше він мені вчора казав, його треба полюб... Я говорю, дай хоч поїздити трохи, там бабла подзбирати, то все. Ні, каже, тому що накриється там, потім, якщо ти це не зробиш, накриється другий лямбда-зонд, а той другий лямбда-зонд ми дивилися менше тринадцять вісімсот, його немає в наличии ніяких. Ну це якщо він накриється той тринадцять, да цей чотири, <laughs> да плюс робота двадцятка. Писали в коментарях, що свічі треба міняти, і в мене розход менше стане. Тож я казав, що з якогось перепуга вирос у мене розход і чек загорівся. То все-таки не свічі.
Лямбда зонд. Побачимо, зараз поміняю, побачимо розход, який стане. Надіюся, що знов дванадцять. Бо останній раз заправлявся, перед цим я казав, що вирос розход був чотирнадцять, а останній раз заправлявся, щось посчитав, <laughs> п'ятнадцять. Коротше, цей лямбда-зонд, походу, йому з кожним днем все більше і більше гайки. Не знаю, будемо надіятися, що буде все хорошо. дванадцята година дня, роботи і так не було, а тут ще вообще пропало. І я на Подолі. <laughs> Так що поїду, коротше, я на ремонт. Що я тут на цьому Подолі буду ловити? <laughs> Огорчатися далі будемо. Каже мені такий вчора, в дев'ять часов вже приїдуть запчасті, щоб був. Кажу, то я ще помотаюся утром, якісь закази зроблю, ближе к обіду приїду. Ну не позже. Коротше, приїхав, ніфіга ніякі запчасті не прийшли. Коротше, зря тільки приїхав. Але щоб потім йому бабки не скидувати на карту, то я йому налічкою віддав. шість тисяч віддав. Хотів більше, потім думаю, та блін, коротше, не знаю, що потім приїдуть ці запчасті, не знаю, скільки ремонт стоїть, не знаю, скільки що. Коротше, віддав тільки шестерку за машину, а там буде видно. Каже, завтра що був. Кажу, що завтра його не буде, давай я вже в п'ятницю приїду. <laughs> Коротше, поки живемо, <laughs> гуляємо. Так, ребята, посереді три шістсот. Стабільність. <laughs> Сьогодні четвер. Начебто прокинувся зранку, але поки місто справи, поки то все не знаю, коли виїду. Турнічки, розміночка, щось перекусимо, дай будемо працювати. Ви теж, ребята, з нашою роботою нельзя оце так. Так що теж чимось займайтеся, якісь там, не знаю, хоча б ходьба, хоча б ходьба по півгодини. Бо я теж ленився, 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 доленився до того, поки мені <laughs> не прикрутило, і коли вже там, ну, біль не заставила мене. Так що поки у вас ще болі немає, чимось займайтеся. Замовлення взяв по бізнесу триста три готівкою, і ну і там на баланс щось там сорок п'ять гривень, я не пам'ятаю. Коротше, <laughs> чувак мене там, заїхали ми не в той кооператив, що треба. Чувак, блін, мені треба машину забрати. Коротше, <laughs> нерви мені щось там вимотав. Ну, не то, що вимотав, а там суєта така, быстро, быстро, давай там туди-сюди. Ну, коротше, ми під'їхали, каже, о, це, це тут, це є гаражі, це точно. І з песиками ще був. За песика дай, коротше, полетів. <laughs> Я закривати поїздку, а там готівка. Йо-моє, а я ж уже ж, ну, как би її закрив, зателефонувати не можу. Я в Уклон. Уклон каже, типа, ну, либо ми компенсуємо, либо там, я говорю, та я тут на місці, хай, типа, вийде. Ну, думаю, навряд чи ж кидок, там його бізнес, плюс там поїздок там дофіга й більше. Коротше, виходить, вибачився, п'ятихапочку оставив, сказав без решти, дякую, каже, вибачаюсь. Оце я розумію уровень. дев'яносто дев'ять і дев'ять пасажирів косять по дурачках. Це я впевнений на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків.
Ну, як може чувак или там чувіха не соображать, як поставити дополнительну точку, якщо у неї там почти тисяча поездок? Ой, я там, а можно подружку на остановке? А я говорю, что вы точку не добавили? Ой, я там не могу раздуплиться в этой вашей программе, это сложно, лучше там вам сказать. Ну я ж говорю, дівчата, не маршрутка, ё-моё, <laughs> щоб вам по остановкам всім, ну, останавливаться. Короче, включають вони по ходу дурачка, щоб не платити там тих двадцять, я не знаю, сколько там гривень. Решив я тоже дурачка включить. <laughs> Попалася до мене <laughs> така возможность, просто жесть. Сідає до мене три індуса. <laughs> Ну, на, наверно, індуси, або цигані якісь. Ні, не цигані. Циганські трохи знаю. Ну, матюки, по крайней мере. <laughs> Короче, сідають. Щось там між собою ля-ля та поля, короче, їдемо. Їду по Берестейській. А, я ж їм там, типу, показую там же ж програму, говорю, Берестейський там сто двадцять вісім. Yes, окей, да, go. Ну, я й go, по- печу собі по проспекту сто п'ятдесят. <laughs> Каже мені: "Смарт Плаза". Я говорю: "Є, Смарт Плаза". <laughs> Стоп, Смарт Плаза. Я говорю, я не понимать. сто п'ятдесят як їхав, так і поїхав. Він там щось там давай кричать. Наверно, наверно, матюкатися на мене. Ну, по-любому. <laughs> Я, я, я йому хастумірокар, блядь, чеверо. <laughs> Він там іще на мене більше. Короче, в итоге проходить, наверно, минута времени. У мене е, заказ на обработки. Добавляється іще дві точки. О, як вони вміють. Короче, добавилось мені ще Смарт Плаза потім і добавився мені ще метро Берестейське. Їх троєм їхало, і вони хотіли, щоб я їх везде, короче, висаджував, ну, как бы по очередности. В итоге тариф з трьохсот тридцяти вирос у мене на п'ятсот сімдесят. Отак от вони дурачка включають. Я, то, <laughs> я теж включив, но мені, но мені понравилось. І факт в тому, що у мене був рейтинг чотири дев'яносто дев'ять, він у мене залишився. Вони навіть мене, походу, нормально, <laughs> нормально оцінили. Заказ такий шикарний в сторону дома. З оцінкою там щось чотири чотири. Думаю, що там за оцінка така? Під'їжджаю на той Михайловський переулок, а там реально нема де стати, я еле притулився. Поки місь вони вийшли, ну, понятно, що, чого оцінка. Але ж взяв його з тою оцінкою, подумав, що думаю, додому зразу на лавіну, там, а там з лавіни вже, короче, рукою подать. <laughs> Хоч і каси немає ніфіга, але пофігу. Короче, приїжджаю на лавіну, метка стоїть там, короче, десь на парковці. Я говорю, який вам вход буде зручно? Нам на мітку. Короче, я їх на мітку везу. А куди ви нас везете? Я говорю, на мітку. Ну, не просто ж я так питаю, який вам вход надо, потому що вже как бы научений, везеш там на мітку, там, чи до шостого, там, чи там до центрального, а вони мені, нам там на мультиплекс надо, либо там на Galaxy, а це потім по такому кругу надо їхати, що просто капець.
Так що я ж, ну, питаю. О, каже, нам <laughs> точку. Бля, ну люди добрі. Що ви хочете мене навчити? Як працювати і де точки ставити, или що? Якщо ти така вже умна, то ти хоча б в додаток зайди, подивися хоча б, де в тебе та точка стоїть. Не, я все правильно ставила. Это там что-то в уклоне. <laughs> Понятное дело. Так, ребятки, по четвергу. Дві з половиною <laughs> та й додому. Вранці зробив там щось тисячу вісімсот. Потім поїхав додому на там, <laughs> цибулю, коротше, повіз, там купив пару сіток. Думаю, заїду, завезу, щоб її в багажнику не возити. <laughs> Кіморнув там на полчасика, проснувся, темно вже. Взяв одне замовлення зразу в центр, і з центром дивлюся на лавіну. <laughs> Я його взяв да й додому, все, наробився. Ну а що? Четверг я і так не люблю працювати, ніколи в житті не працював. Просто зараз така ситуація, що мусиш працювати. Думаю, хоч трошки да хоч зароблю. Але дві з половиною десь заробив. Ще й там, скільки там я зробив, що там п'ять чи шість замовлень. Вони ще й без комісії. Так можна працювати. <laughs> Жіночка, походу, карму собі чистить. <laughs> Плюс один. Напевно, собі теж треба зайнятися такою бідою. Може, мені за цього не везе. Але молодець. З одної сторони, вона, ну, реально молодець. П'ятниця ранок. Думаю, щас поработаю хорошенько, да поїду на СТО. Зробив два замовлення таких більш-менш нормальних. І третє замовлення <laughs> прям под СТО. Ну, естественно ж, поїду вже міняти цього лямбда зонда. Що мені потім їздиться туди-сюди. Коротше, ранок не задався. Обід зараз там проторчу, теж не задався. Побачимо, як вечір піде. З роботою п'ять тисяч гривень. Ну і полтинничка оставив хлопчикам на чайок. Ну і, в принципі, так і розчитував. Все, поїхали відбивати. Тепер надіємося, що в мене розход знов стане дванадцять, а не п'ятнадцять, як зараз. Але як його перевірити? Треба поїхати заправити до повного. Ну, це вже, мабуть, на вихідних завтрашнього дня. Завтра, не знаю. Коротше, не буду загадувати, бо зараз знову наобіщаю. <laughs> Ай, казав, що лямбда сама чотири двісті. Ніфіга, я он приїхав, <laughs> вона чотири сімсот п'ятдесят. Не було, то щось там, чи помилка, чи стара ціна, коротше. Стара ціна, вроді, він казав. Ну, коротше, неважно. На п'ятсот гривень більше, <laughs> виходить, полиняв. Ну, то таке. Все одно я думав, що воно вместе мене з ремонтом і з роботою обійдеться в п'ятьорік. Ну, так воно і вийшло. То що чотири двісті чи чотири сімсот тут дуже велика різниця не грає, тому що, как би, в п'ятьорік я вложився.
Машина стала ров- ровніше працювати, а то бувало таке, воно трошки вібрувало іноді. А це чітко, все класно. Чи це я себе сам вже внушаю так, що типу п'ятерик відвалив, що вона должна работать как бы ідеально. <laughs> Побачимо, я ж говорю, по розходу. Завтра замірюю, подивимося. Оригінальна лямба тринадцять вісімсот. Китайська чотири сімсот я віддав. Ну, різниця така. А от мене таке питання ви <laughs> до власників китайського автопрому. Які ви запчастини куплю- купуєте? Оригінальні китайські? <laughs> Аналогів нема? Ні, ну це не стьоп, це чисто так, ну, как бы, <laughs> как бы інтересно. Після кожного замовлення облокачуюся і лягаю спати. Прийняв рішення їхати додому відпочивати, тому що така робота, ну, робота начебто і є, але от для мене її нема. Щось я підвтомився. Буду себе утішаю, що сьогодні така п'ятниця, що роботи не буде. А бо як завжди, ждеш цю п'ятницю, потім ждеш цього вечора, сидиш в машині, куняєш, потім п'ятниця, вечір, <laughs> а заказів нема. Закази як би вроді би є, ну тарифа немає. Так що поїду відпочивати. Дві тисячі зробив там майже, тисячу дев'ятсот з копійками. Да й хорош на цьому. Головне, що я за тачку віддав, ну як, за неділю віддав. Машину трохи зробив, цей лямбда-зонд поміняв. Працює вроді би чітко, то бували такі перериви, зараз немає, я довольний. Будемо збирати тепер на аморики. Аморики, подшипники. Все зразу поміняємо. Гуртом. Все. Завтра я так само не буду, наверное, вранці вставати, висплюся, а потім поїду. Потому що, ну його в баню.
Що, ребята, в нас там по суботі. А, в суботу ніхто не виїжджав. <laughs> Вирішив, коротше, вдома відсипатися. Даже з хати нікуди не виходив. Тупо спав день. Сьогодні неділя, п'ята ранку, вже на лінії. Побачимо, що з цього вийде. Але сьогодні теж такий буде короткий день. Нема ні настрою, нічого не робити, нічого не це. Спеціально встав у п'ятій, щоб трошки поробити там до обіду, мабуть. Де на цьому буде все. Побачимо, що з цього вийде.
На ВДНХ сьогодні фестиваль там якийсь, вин, коньяків, коротше, всі діла. Привіз дівчинку, пару ящиків було там пойла. А там під'їхати не можна було до павільйону. Каже, а не могли би ви мені там, ну, типу, занести? Добре, кажу, я їй поміг цих два ящика затарабанити, <laughs> а вона мені бутилочку пойла дала. Правда, таке воно. тридцять обертів всього лиш. Ну нічого, на запивачку пойдет. <laughs> Все, я вже, коротше, наробився, вже хочу додому. <laughs> Ні, ну треба ще трохи попрацювати. І так, Шарайобився неділю. Хоч трохи, хоч пару часов іще. <laughs> Хай настоїться поки між в машині. Два косарика за ранок зробили, можна і поїхати відпочити до вечора. <laughs> А там буде видно, я не знаю, карта ляже, може ще й не виїду. Та ні, виїду. Що, ребята, виїхав я ще ввечері, зробив тисячу двісті п'ятдесят, ітого три двісті п'ятдесят. Десята година, газ у мене почти кончився, приїхав на заправку, а тут а, зливається газовоз. <laughs> Коротше, не буду я більше ніде їздити і заправки шукати, поїхав я додому, все одно неділя вже так собі пішла по тихій воді. А за неділю вийшло сімнадцять шістсот п'ятдесят на пробіг тисячу п'ятдесят один кілометр. Так собі. Практично всі закази у мене були без комісії. І все одно маленька каса. То ремонти, то я вихідний брав, то я собі, коротше, проблеми якісь там придумував, <laughs> аби не робити. Ну, треба на наступному тижні ми якось піднапрягтися. Я зараз таке у мене натхнення, настроєння, що я завтра все буду валити. Ну, а завтра я, як завжди, а, то проспав, то що, ну, там побачив. І ви побачите в наступному відео. Так, підписуйся на Телеграм, на YouTube. Кому цікаво, то там можеш порахувати, скільки у мене там на газ пішло. А я не знаю, скільки я не заправляюся, що мені його рахувати, завтра вже заправлюся. Я обіцяв, що я за місяць сделаю всі как бы ведомості вам, то все. От за місяць буде точно. Я вже з першого числа там пишу. А скільки заробив? Та ніфіга я там не заробив. Тому що ремонт у мене пішло, лямбда тільки п'ятерка, там плюс тормоза тисяча чотириста, плюс там лампочку купляв задній стоп, плюс не мог в машину недавно попасти, батарейка в пульті сіла, не мог відкрити. <laughs> Короче, таке, там і плюс заправка, вот тобі і весь заробіток получився. Быть добру!